Після цього я глянув, і от двері відчинені на небі, і голос перший, котрий я чув, як від сурми, що говорив зо мною, сказав: «Зійди сюди, і я покажу тобі, що мусить настати після цього». Відразу я став у дусі, і от престол стояв на небі, а на престолі сидячий. І цей сидячий був подібний з вигляду до каменя яспіса і сардія, і райдуга навкруг престола, подібна виглядом до смарагду. Навкруг престола двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старші сиділи, одягнені в одежі білі, і на головах їхніх вінці золоті. Від престола виходять блискавиці й голоси, і громи. Сім світочів огненних палають перед престолом, які є сім духів Божих. Перед престолом, наче море скляне, подібно до кришталю, а всередині престола і навколо престола чотири істоти, повні очей напереді й ззаду. Істота перша подібна до лева, друга істота подібна до тельця, третя істота мала обличчя, як у людини, а четверта істота подібна до орла летючого. Чотири ті істоти мають кожна собі по шість крил, навколо і всередині повно очей. І покою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи: «Свять, свять, свять, Господь Бог Вседержитель, хто був і хто є, і хто приходить». І коли складають ті істоти славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, що живе на віки вічні, падають двадцять чотири старші перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються йому, що живе на віки вічні, і ложать вінці свої перед престолом, промовляючи: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і волею Твоєю воно існує і створено».